Сьогодні в честь святої Феодори читається Євангеліє від Йоанна, як Господь вразумив книжників і фарисеїв, коли к ньому привели жінку, взяту у прелюбодіянні, в блуді. По закону в древності мож таких було жінок побивати камінням. Почому такий був жорсткий закон у старі времена побивати блудниць камінням? Да тому, що старі люди знали, народи знали, що блудниці способні зруйнувати націю. Блудниці, вроді без оружия, можуть повністю згубити націю. І тому і нині, в двадцять першому віці, теж, коли воюють при якось, проти якогось народа, то там злі люди розпространяють блуд, розпусту, паскудні фільми, особливо починають привчати діточок до інтересу, до блуда, до розпалювання страстей і пороків, а потому то і є страшне оружие. У древності блудниць убивали камінням. Побивання камінням то було некое страшне. Били камінням усі, убили до смерті. Но хто вбив, не є. Не є убійці, коли б'ють усі камінням. Подобно тому, як і нині. Не є убійці, коли многі журналісти пишуть проти церкви, вроді би не є одного крайнього, но всі мечуть камінням і подобні убійцям із Євангелія. І коли Ісусові задали питання, нам Мойсей дозволив побивати камінням, що ти скажеш? Якщо б Ісус сказав, бийте камінням, тоді би маса людей донесли, призивав к убійству. Вони б знайшли такі формулювання. Якщо би сказав, лишіть її, казали би, видите, який він Месія, та він потворствує блуду. Ісус пішов другим путем. Він смиренно слухав всі ті книжники фарисеїв, лукаві бесіди, пальчиком писав у піскові. Некі отці святі кажуть, що він вписував гріхи людей тих, що слухали, що кричали на блудницю. Но, однако, мовчки звідав усіх їх, хто із вас без гріха, перший меч у неї каміння. І от, будучи угризаємі божественним словом, вони отходили поєдин від блудниці, починаючи від От старців до молодих всі одійшли. І звідає Ісус, коли видів нікого, де, жоно, то ті, коли тебе осуждали? Каже, вона нікого не є. І я тебе не осуждаю, но йди і більше блуд не твори. Не треба, бережи свою чистоту. Ми би сьогодні сказали, бо, навірно, у Ісуса була довжа річ до неї, но євангеліст лише этот момент записав, що він попросив: іди, більше не гріши. Сьогодні то слово звучить до всіх нас. Видите, який світ пустий, наповнений злоби, війни, ненависті, клевети, доносительства. Ідіть і не грішіть. І даже пише псалмопевець: гнівайтеся, но гнівайтеся, а не согрішайте. І в этому мірі ми покликані, видя это доносительство, жалоби, коли з канала в канал якісь там чужестранці в нашій державі призивають бити церков, чужої національності, чужі громадяни виходять і кличуть: бийте, бо православні недобрі. Ми розуміємо, прийшло то время, за котроє Господь казав у Євангелії. І так покликає нас Бог нині бути добрими, смиренними і безбоязненними, пам'ятати одного Бога боятися, виконувати заповіді Божії, не втратити поряд із цим світом любов, а з нею чоловічність, бо по причині множества умноження беззаконня во многих людях охладіла любов. І вони тепер вдома сидять, до церкви не йдуть, вони не мають покаяння. Но якщо б вони вдома сиділи тихо і спокійно, тоді би ми казали, ну, навірно, дуже розумні. Но вони сидять вдома, Богу не моляться, до церкви не ходять, але зато кілько лиш можуть, клевещуть проти простих своїх громадян держави, яких ненавидять за то, що ті дома сидять без покаяння, а другі люди мають сили з любов'ю і з радостю йти в храми Божі, сповідатися і причащатися, і духовно рости, незалежно від того, що твориться в світі. Бо нас так навчили наші предки. тисяча сто п'ятдесят років православні в Карпатах, під Карпатами від Кирила Мефодія. І ми такое держимося. Держимося, бо кілько ще прийде у наш край различних лжепроповідників, лжедобраків, пришельців, котрі будуть нас пробувати перевчити. А ми держимося Євангелія, бо лиш так ми, діти Божі, у вічності, в'єдно зо святою Феодорою і зо всіми святими, наслідники Царства Божого. Амінь.